Добрий день! Мене звати Наталя, і я запрошую вас у свій неідеальний сад. У цьому відео я хочу показати вам, як ми приховали перепад висот на ділянці подвір'я. Садиба, яку ми придбали, була розташована на схилі, який ніяким чином не був укріплений. А перепад висот мав чотири метри від площини, де стоїть дім, до дороги. Ну, ми були як на долоні. Тому одним із завдань, яке вирішував чоловік, укріпити схил і отримати міцний фундамент для паркана. Для цього була споруджена бетонна стіна, про яку я розповідала в одному з відео на своєму каналі. Але в цьому місці, як ви бачите, не вдалося вирівняти площину і фактично тут яма. Косити було дуже незручно, ну і вигляд був не дуже. Тоді я вирішила візуально її приховати, висадивши рослини, які би були невисокими, широкими в діаметрі, ну і, звісно, як я люблю, безпроблемними у догляді. Біля моєї школи є організація, на території якої росте цей кизильник. Проходячи повз нього, я милувалась його виглядом і звертала увагу на його розміри. Ось цей має в діаметрі два з половиною метри, а розміри цього доходять до чотирьох метрів. Подивіться, наскільки вони розлогі, ці кущі, які мають міцний стовбур. Я ніколи не бачила, щоб вони хворіли або всихало гілля. Звісно, за ними, як і за іншими рослинами на цій території, доглядають. Це видно по їх стану. От і я вирішила, що горизонтальний кизильник Даммера саме та рослина, яка і заглушить бур'яни, і задекорує схил. Чотири роки тому я висадила два кущики на відстані два з половиною метри один від другого. Затягнула землю чорним агроволокном, щоб зекономити час на догляді. І станом на зараз діаметр одного куща сягає приблизно три метри. А ось цей пагін має довжину півтора метри. Щоб гілля були густіші, а кущ пишнішим, час від часу стрижу, особливо ті місця, де є залисини. Листячко, як бачите, невелике, овальної форми, блискуче, восени набирає жовто-гарячого забарвлення. А це плоди, що залишились з минулого року. Вони були червоного кольору і дуже гарно виглядали з-під снігу взимку.
Пагони сланкі, довгі, декотрі вже досить грубі. В основному вони лежать на землі, можуть іноді підійматись, але не більше, ніж на п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, і то це можна регулювати за вашим бажанням, наскільки ви хочете, щоб кущ був об'ємним. За рік гілля виростає приблизно на двадцять сантиметрів. І якщо виникла потреба, то я навіть ходила по пагонах ногами без шкоди рослині. Кущ світолюбивий, і хоча неподалік росте слива, яка до обіду додає тіні, це не заважає кизильнику набирати масу. А щоб попри паркан не росли бур'яни, я висадила живучку. Але пагони куща вже добрались і сюди. Згодом доведеться живучку забирати, щоб вона не страждала. Щоб розмножити горизонтальний кизильник, досить, щоб гілка доторкнулась до ґрунту. Ось зверху я приклала камінцем, і за три тижні з'явились білі корінчики. До весни ця гілка гарно вкоріниться, а там подумаю, що з нею буду робити далі. Неподалік росте туя, на якій мій чоловік тренувався вистригати спіраль. Я оголила їй ніжку, і коли пагони кизильника затягнуть поверхню навколо неї, то і бур'янів не буде, і корінню туї буде вільно. А щоб відокремити цю ділянку від газону, вкопаю бордюрну ленту кантрі. Я її вже купила, але руки не доходять вкопати, та й земля, ну, засуха. По краю вже висадила бересклети форчуна, які планую вистригати низьким парканцем. А далі теж невисокі рослини, в основному ґрунтопокривні, для кольору, для краси і щоб приглушити бур'яни. Де могла, підсипала щепою. Звісно, зараз ці посаджені рослини, воно як вінегрет. І хости, і чорнобривці, і хризантеми, і рудбекії. Я планую з часом їх забирати. Одні не підходять по кольору, другі будуть потрібні в інших клумбах або просто щоб їх не заглушив кизильник, коли доросте до їх місця. А от що точно планую залишити, це алісуми, які квітнуть все літо, живучку, щоб не ріс бур'ян, І ось хвойничок, назву якого, на жаль, я не знаю, тому буду вдячна за підказку. Він на цьому місці гарно розвивається. А щоб пагони кизильника не заважали йому, буду відводити їх в сторони. А гілля хвойника трохи припідніму, поклавши під них деревину або каміння. Подобається він мені, і йому тут подобається рости. Можливо, і залишу дзвіночки, карпатський дзвіночок, який я цього року висіяла з насіння для кольору. Планую забрати в інше місце оцей ялівець з жовтими кінчиками, бо пагони кизильника активно наростають на нього. Їм тут двом буде тісно. Ось за чотири роки ці два кущі горизонтального кизильника Даммера зайняли площу приблизно п'ять метрів на три метри. Перепад висот, ну, не знаю, як на мене, вже не кидається в очі, як раніше. Зникла потреба косити цю ділянку. І що для мене саме важливе, ця рослина, яка не потребує догляду. Два рази на рік я підживлюю по листу звичайним добривом для декоративних рослин. Іноді можу пройтися фітоспорином. Не поливаю взагалі. При потребі скеровую пагони в потрібну мені сторону. Гарна, безпроблемна рослина.